Отже, вітаю вас ще раз. Це канал Чернівецький промінь. Ми в прямому ефірі сьогодні транслюємо всі події, які відбуваються у рамках святкування Дня міста Чернівці. Хочеться зазначити, що сьогодні чернівчани не одні святкують День міста, сьогодні відзначають також у Умані і Червонограді. А, трошечки важко дихати, тому що тут позаду мене, як завжди, на День міста і на всякі храмові свята міста Чернівців, а, ну і також на День Петра і Павла, на Петрівський ярмарок смажать шашлики. Відповідно, дим трошечки піднімається і доходить до нас. Ну і з димом разом і запахи цікаві. До речі, приходьте, пробуйте, я думаю, що вам сподобається. Як бачите, сьогодні досить таки багато людей вийшло в таку гарну погожу днину <laughs> на площу Святої Марії, тому що, власне, ну, а що робити вдома? <laughs> Не дивитися ж, я не знаю, мелодрами. Треба виходити, і я вас закликаю це робити. Ну, для того ми і працюємо, щоб ви бачили, що відбувається і куди краще піти, що зробити, що поїсти, що купити, що скуштувати. А ми вже були сьогодні на відкритті свята о десятій годині біля міської ради, біля ратуші, і там відбулося годинне святкування і відкриття. Потім ми ходили до а, юності Буковини, де, власне, почався прийом анкет на а, нову, на участь у новій поліції Чернівців. Спілкувалися також з Арсеном Аваковим. Ну, а зараз ми на площі Святої Діви Марії, як я вже казав, і давайте пройдемося, подивимося, що тут відбувається, що можна придбати, що можна скуштувати і, ну, як людям святкується. Хочеться нагадати також, що кожна площа сьогодні, ну, як і завжди під час храмового свята міста Чернівці, має свою функціональну особливість. На театральній площі містечко волонтерів розташувалося. А на площі Діви Марії, бачите, ярмарок майстрів, також ковалі тут представляють свої роботи, ну і можна щось купити, поїсти. На Соборній площі сьогодні ми бачили позашляховики, вони там, з ними можна сфотографуватися, там також є машини «Затон», скільки нам відомо. Ось, потім на центральній площі торгують хлібобулочними виробами, кондитеркою, ну і всі, всяким смачненьким. Про яку ще площу не згадав, площі філармонії, там відбувається конкурс, не конкурс, фестиваль соціальних ініціатив Ukrainians. Отже, бачимо, що представляють. Представляють мед, представляють різноманітні вироби з дерева. Бачимо, трошки жарко. Так, дійсно, на осінь не схоже, таку на бабину осінь схоже. Зараз погода. От давайте запитаємо всього колоритного пана. Доброго дня. Канал Чернівецький промінь. Ми в прямому ефірі. Ми бачимо, що ви збираєте пожертвування. Розкажіть, будь ласка, на Де цей буде пам'ятник Тарасові Шевченку? Де хочете його встановити?
У нас колгосп був імені Шевченка. Його Кременецький район, Тернопільська область, село Млинівці.
А це де, у вас це де?
Його закупили, розумієте, в колгосп. Ну, але руки не дійшли поставити. А ми з жінкою вирішили його, він тридцять років пролежав в бур'янах. В центрі села купили хатину, там стайню розвернули ми його, ту стайню, поставили в центрі села, він зараз в мене ото стоїть. Мені допомагати ніхто не допомагав, і ми за свою пенсію поставили. Ну, а зараз треба, жінка померла, сам один остався, і треба трошки грошеняток.
Угу.
І так ставлю пожертвування, а то, вважай, лічно мій, мій пам'ятник.
Угу.
Отак.
Зрозуміло, вам успіхів, вашій благородній меті. Дякуємо вам. Отже, йдемо, йдемо далі. Цікавимося цінами. Давайте запитаємо, скільки хустки коштують, можливо, так? Доброго дня. Прямий ефір Чернівецький промінь. Можете закликати своїх е, потенційних покупців. Зрозуміло, добре, добре. Отже, ми на площі Святої Діви Марії, вибачте, ніяк не можу запам'ятати цю назву, адже, ну, турецький колодязь, турецька криниця, фонтан ось такий арочний і трошки назва, на мою думку, особисту, не дуже співпадає з тим, власне, як ця площа виглядає. Отже, йдемо, дивимося далі, що тут продається, які ціни. Ну, традиційно, в принципі, ніхто не буде сперечатися, особливо, що ці, ті товари, які щороку продають тут, вони, знову ж таки, як завжди, присутні на лавицях, у палатках. Вироби мистецтва тут най- найбільше представлені. Бачу цікаві вироби, давайте підійдемо, подивимось. Доброго дня! Прямий ефір Чернівецький промінь. А це вже прямий ефір. А поки, а що це, як це називається? Що це є таке?
Это украинские три дэ-пазлы, механические три дэ-пазлы.
А як вони працюють, що без, без всяких моторчиків, там є якась...
Моторчик и резинка. И получается, вы как бы накручиваете эту резинку, и за счет нее она раскручивается и, получается, приводит в движение э, как модель.
Угу. А це українське виробництво?
Да, да, это делает Киев.
А яке місто виробляє? Угу. А от скажіть, будь ласка, чи знаєте, як виникла ідея взагалі? Хто придумав такий цікавий вид конструктора?
Да, парень, один парень простой, <laughs> понял, что нужно в жизни зарабатывать деньги. Они с неба не падают, и вот к нему пришла идея, по-моему, визитницу он придумал сначала, пришел к инвесторам, показал, инвестор увидел в этом э, перспективность этого проекта и выделил деньги и устроил, наладил производство. Вот.
А можете продемонструвати це якось діє?
А он уже открытый, я...
Це механізм?
да, это сейф, он уже открытый. Вот. Но тут надо подобрать код, я точно <laughs> не знаю, мне муж.
А, то він ще й на коді?
Да, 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 код работает, вы его как бы на код закрываете, и все, и его уже не взломать, только Молотком, топором, я не знаю.
Ну, це, я думаю, що тут гроші не будуть зберігати, хіба що як виключно в, в рамках там заощадження. Зрозуміло. А от добре, всіх цікавить зараз, хто нас дивиться, цікавить, звичайно, що ціна. Ручна робота, дерево і, мабуть, що дорого.
Тут диапазон цен разный. От шестидесяти девяти стоит такой наборчик из четырех вот таких вот пазликов, которые тоже с шестеренками, которые вот тоже работают, до трёхсот двадцати девяти гривен. Это комбайн. Он самый сложный, самый такой трудоемкий. Вот. Даже есть маленькая шкатулочка. Она открывается тут сейчас. Не знаю, тут есть. А вот рычажок он. Вот, то есть много всяких таких фишек.
Ага, ну цікаво, я вперше таке бачу. Дякую вам велике.
Пожалуйста.
Гарної торгівлі.
Спасибо, хорошего дня.
Так, отже, бачимо, що ну, оригінальні речі я, чесно, не бачив. Не вважайте це за рекламу, але це дійсно цікава, <laughs> цікава робота, тим більше треба підтримувати вітчизняного виробника. Ну що, дивимось, тут якісь куштують настоянки. Давайте, можливо, спробуємо запитати. А поки що, поки ми чекаємо в черзі, то хочу вам показати, власне, власне, скільки людей прийшло, і прошу оператора Максима показати кількість присутніх сьогодні на цьому дійстві. Ну, за, зараз, в принципі, вже а, така година обідня, люди вже, можливо, ті, хто гуляв, <laughs> то вже вони десь, десь вдома вже пішли, але, тим не менше, приходять. Давайте запитаємо.
То що вам сподобалося таке? Яка вам більш до вподоби? Мне, если честно, сорок градусов. Да.
А то сорок градусів.
А тут це більш такий с- с- солоденький напій такий. А така скільки? Така сто. Ну, будете брати дев'яносто.
Добрий день.
Добрий день.
Прямий ефір Чернівецький промінь. Сьогодні показуємо а, всіх, хто долучився до свята і, власне, продавців. Ви можете маєте унікальну нагоду розказати про свої настояночки, з чого вони зроблені. Але давайте перейдемо, щоб вас було краще видно. От я, наприклад, не п'ю.
Не п'єте.
А є для таких, як я, у вас щось, що можна придбати?
Да, є, тому що є медовуха, яка виготовляється з натурального меду, з компонентами додаткових ягід, соку, ну, з фруктів. І вона має градуси дванадцять-шістнадцять градусів, не більше. Вона...
Тобто я скоромовки зможу після неї казати.
Звісно. Хочете скуштувати?
Ні, ну мені не можна. Це прямий ефір. Ні-ні-ні-ні-ні.
Можна.
Ні, мене...
Е, Виноградний сік п'єте? П'єте.
Ну дивіться, що просто мене не звільнили потім.
От смак, от запах.
Так, медом пахне, пахне як квас, якщо так.
Так. Ви так
Я випив квас, якщо що. <laughs> Дуже смачно. Добре, а для таких людей, які хочуть полікуватися, адже мед має такі цю.
Полікуватися є настої. Ось на меду виготовляються мазі, настої, все натуральне. Бджіли всі натуральні, мед натуральний.
А, а, а звідки ось у вас такі?
Кіровоградська область. Приїхала до вас в гості на свято вашого міста. Дуже вам вдячна, що ви придбали нашу продукцію. Так що ми дуже вам запропонували свій асортимент. Виготовляється власноруч за спеціальними технологіями.
Угу. А ось е, наскільки ось така технологія, ну, важка, скажімо так, що, що, що робиться для того, щоб зробити настояночку? Це які?
Це більш до пасічника, який займається цими настоями. Я вам як реалізатор.
Угу.
Я більш вам розкажу, які компоненти, де і що, і як воно смакує. А по технології виготовлення це більш до хазяїна, який займається бджільництвом.
Угу. От бачимо, що бджоли вже знайшли своє.
Да, то, тобто натурально. <laughs> Тобто натурально.
Зрозуміло. А як чернівчани, от тільки що бачили, що продали, як чернівчани цікавляться медовою продукцією?
Цікавляться, куштують, подобається. Вона ж різних видів є. Кожний господар по-своєму додає ягоди, як він вважає за потрібне. Ну і
А самі вже дегустували вранці для настрою?
да.
Зрозуміло. Дякую велике.
Ні, для діабета немає.
Дякую вам велике. Отже, бачимо, що торгівля йде, чернівчани цікавляться. Бачимо, що ось здалеку так до нас приїхали. Власне, медова продукція, ось тут вина є, вино, ну не будемо рекламувати, на жаль, <laughs> не можна в денному ефірі алкогольні напої рекламувати, але далі йдемо дивитися, що продається. Можливо, будемо бачити наших знайомих, які неодноразово були у ефірі каналу Чернівецький промінь. Ось, а може і нових, з кимось новим познайомимося. Різні, різні товари тут продають, і от зараз будемо дивитися, що можна придбати. Дуже багато виробів таких хендмейдових, тобто якісь ляльки. Якісь... Добрий день. Канал Чернівецький промінь, прямий ефір. От маєте унікальну нагоду розказати про свій товар, нас дуже багато людей дивиться. Це вироби ручної роботи, все правильно?
Так, так.
А розкажіть, ось як називаються ці ляльки, так, може якісь імена в них є, якісь історії особливі?
Ну, взагалі, лялька кожна це як маленька дитина, я її викохую, роблю з натуральних тканин. Ну, взагалі, бачите, кожна лялька, вона має якесь своє неповторне обличчя. І я думаю, мені приємно, коли проходять люди, і діти, і дорослі, і на їх обличчях посмішка, значить, їм все сподобалося. І взагалі, ну, я вважаю, зараз трошки такі сумні часи у нас в Україні, але хочеться внести якусь радість, якусь частичку щастя.
Ось розкажіть про вашу, вашу ось тут представлену колекцію, да, асортимент. За скільки можна у вас придбати подаруночок собі, от, і що би кому ви б радили купити?
Ну, взагалі, асортимент такий, що можуть і діти цим бавитися, і ця лялька більш така інтер'єрна, для інтер'єра підходить. А такі от, як коники, от, дуже подобаються маленьким.
Тому що є мультик, здається, про поні.
Так, про поні мультик, да.
Рожов, рожевих поні.
Є ось і україночки, і котики, і зайчики. Ну, взагалі, асортимент, бачите, доволі широкий і підходить, я рахую, для кожного.
А звідки черпаєте ідеї? Ось, ну, тому що у вас такі оригінальні, скажімо, персонажі, я ніде, ніде не бачив їх. Ну, крім домовичків, це народна творчість, так.
Ідеї, напевно, з голови. Іноді навіть в сні мені приходить якийсь образ, і я встаю і якби відтворюю цей образ в іграшці. Ну, взагалі, взагалі, бачите, кожна іграшка, вона якась неповторна, я не повторюю, вкладаю свою душу, своє.
Тобто двох однакових немає у вас?
Двох однакових немає, наскільки ви бачите. Навіть ці зайчики, але вони з одного боку вони якби і схожі, з другого кожен має свою якусь індивідуальність.
А як вас звати?
Мене звати Оксана, я не з Чернівців, я приїхала до вас з міста Хмельницького. Передаю привіт місту Хмельницькому. Дуже дякую чернівцям за такий гарний прийом, мені тут дуже подобається.
Дякую вам успішної торгівлі, щоб все було гаразд і щоб фантазія ніколи не підводила. Дякую вам. Отже, бачимо, що різноманітні є тут вироби, і ті, хто хоче придбати невеличкі сувенірчики собі, своїм знайомим, можливо, е, там, рідним, коханим, дітям, ну, це можна зробити тут на площі Святої Марії. Ми продовжуємо нашу трансляцію. Хочу сказати те, що, власне, шістсот семиліття Чернівців ми сьогодні відзначаємо, але, як всі знають прекрасно, що це лише від першої письмової згадки, тобто Чернівці мають більше, ніж шістсот років історії. І, до речі, всі кажуть, можливо, таку знають фразу, що, ну, певно, що знають, в світі є лише дві столиці – Тель-Авів і Черновіці. Але знаєте, звідки Черновіці пішло? Тому що до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і, можливо, для когось відкрию таємницю, місто називалося Черновіці. Відповідно, і е, досить такі поважного віку люди так і продовжують називати наше місто. Е, Хочемо зараз показати для вас те, що відбувається тут. Дівчата, скажіть, будь ласка, ви на мото- моноциклах катаєтеся? Можете показати нам? Це прямий ефір. Давайте.
Катька! А мы что, в телевизор попадем? Кать! Иди со мной.
Саша, ти в телек пойдеш?
Тільки недалеко.
Я не вмію.
Все, дівчата, дякую, молодці. А скажіть, будь ласка, ви цим займаєтесь якось десь в гуртку, в якійсь студії? Не в Капітошці часом?
Ні, ми в Капітошці.
Ні? А де?
Шиворот на виворот.
Ага. А це ось ваше хобі? Тобто ви якось після школи ходите? А чим ви ще займаєтесь? І де, де можна вас побачити?
В четвер... четвертій школі.
Угу. А чим ви, де ви виступали, можливо? Ви якось...
На бульварі.
В філармонії.
Центр, да, центр дитячої та юнацької творчості.
Угу. А ось е, ваші майстерності моноциклами обмежуються, чи ви можете якісь трюки робити, якісь...
В воздусі, акробат, воз...
Е...
Да.
Ой, акробат, гімнастка в воздусі.
Ем.
Угу. Ну, молодці.
Жонглірувати.
Молодці. Ви сьогодні прийшли на площу сюди, щоб показати свою майстерність, так? Чи, чи когось підтримати?
Рекламувати там, нашу циркову студію.
Да.
Щоб проходило ще багато дітей там.
Щоб вам було весело в результаті. Дякую вам велике. Дякую вам велике. Дякую. Отже, бачимо, що... Так, можете ще покататися, якщо хочете. Бачимо, що тут не лише можна придбати якісь корисні для дому і для душі речі, але й подивитися на талановитих людей нашого міста. Ідемо далі, пройдемося по рядах, подивимося, що відбувається, що можна придбати. Отже, нагадаю, що це прямий ефір, канал Чернівецький промінь. Хочу попросити Максима, оператора, показати ось таку картину, що далі у нас дуже багато палаток, в яких ви можете придбати і вишиванки, і вироби ручної роботи, і іграшки, і сережки, і все, що, все, що ви бажаєте, те можна <laughs> реалізувати ваші бажання саме тут на ярмарку. Ну що, йдемо? Йдемо.
Доброго дня! Прямий ефір Чернівецький промінь. Як вам святкується?
Дуже гарно святкується нам. Ми дуже раді, що день міста, така гарна сонячна погода. Щасливі від того. Вийшли всією сім'єю, з внучечкою.
А яку онучку звати?
Ярослава.
А, а, а вас як?
Марія Іванівна.
Угу. І ось щось пригледіли собі на ярмарку, чи тільки прийшли?
Ми тільки зайшли, тільки переглядаємося. Дуже гарно, дуже гарні такі картини. Взагалі, тільки би гроші були.
Тільки би гроші були, правда? Зрозуміло. Дякую, не будемо вас затримувати.
Ні. Кажи. Все.
Дякуємо вам.
Дякую.
Ось бачимо, що... Ой, вибачте, ось бачимо, що також тут можна і карикатуру отримати. Люди самокритичні сідають перед карикатуристом, тому що не бояться. Добрий день. Ви можете говорити, не, бо щоб вас не рухати, щоб вас гарно намалювали. Е, Прямий ефір Чернівецький промінь. Як вам святкується сьогодні? Ну і чому вирішили зробити собі такий подарунок?
Ну, дуже класно, святкується, все такі емоції. Ну, то цікаво, побачимо, як буде, як мене бачать збоку.
А ви ще не бачили, ні? Ну, це має бути сюрприз для вас.
Ні, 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 ні. Да, <laughs> да, для мене це буде сюрпризом, не знаю, як то буде, як буде виглядати.
Дякую вам. А скажіть, будь ласка, також до вас питання, як до майстра, як до художника. Е, чи було таке, що люди казали, та ні, це не я, ви що? І тікали <laughs> з портретом?
Ні. Ще такого не було. Попадаються люди, які розуміють е, гумор, сприймають з позитивної точки зору. Ну і ми стараємось так людей, як кажуть, прикрасити їхню зовнішність. Ну, справити всі недоліки. Я жартую, що пластична операція без наркозу. І за п'ять хвилин. Ну,
Зрозуміло. А були такі, що ну, не, не впізнавали себе, скажімо так, і ось.
ну, у всякому випадку, сьогодні ще не було.
Зрозуміло, дякую вам велике.
І вам дякую.
Гарного, гарного свята, гарно відсвяткувати.
Ми ще десь попали.
Отже, ідемо далі. Будемо дивитися, я буду вас вести за собою і будемо дивитися, що можна придбати на Петрівському. Ну, глечики, тарілочки – це традиційний атрибут. Ми бачимо, що на Петрівському ярмарку, на святкуванні Дня міста це завжди такі товари, які присутні на поличках, у ядках.
А ось і Ксенія Прокопець, хендмейд-майстер, ми тебе шукали. Смачного, а це прямий ефір. А це прямий ефір, тут нічого не зробиш. Ми теж. Ми теж. Ксюша, ну в тебе є унікальна можливість.
А, ти ви що?
Все нормально. А, Ксенія, нагадаю, нагадаю, хто не знає, раптом не знає, оце чудові роботи Ксенії Прокопець, чернівецького фотографа, майстрині, хендмейду. Давай трошки до нас.
Це сонечко?
От, так, так, щоб нічого страшного, прямий ефір, все нормально, все як має бути.
У мене губи не намальовані.
А, як, ну, Ксенія Прокопець і Чернівці – це такі поняття, які не можна розірвати, тому що а, вона настільки любить Чернівці, що ну, не може без них і вертається. І мала нагоду багато разів побувати за кордоном, але все одно тягне додому. І, власне, ці фотографії є свідченням того, що а, ну, це так.
Ти лестиш мені.
Це так, добре, добре, не будемо. Зараз провокаційні питання. Ні, насправді ні. Ксенія, скажи, будь ласка, ось Чернівці для тебе що? Ось насправді, домівка, можливо, якесь місце, куди хочеться повернутися, або навпаки такий, ну, сильний магнетичний центр, який, да.
Ну, ти майже вже сказав, да, і домівка, і місто, в яке завжди повертаєшся, і в якому почуваєш себе вдома, і в якому хочеться жити, не дивлячись, ну, на деякі недоліки. Ну, насправді я почуваю себе тут, тут, і я хочу бути тут, і робити для міста якомога більше, якщо, якщо це можливо, звичайно.
Ти представляєш сьогодні листівочки, от яка твоя найулюбленіша? Якщо б мене запитали, я теж фотографую, я би не сказав, а от я тобі це.
Я би теж не сказала. <laughs> Ну, ну всі вони для мене якісь рідні.
Угу. Щось новеньке є?
Хоча, можливо, да, є новенькі, от квадратики новенькі.
Покажи нам. Угу. А от розкажи, будь ласка, можливо, є якась історія пов'язана...
Кобилянська, пам'ятаєш?
Так, пам'ятаю, ми там були. Є, можливо, якась історія пов'язана з е, процесом виготовлення саме цих листівочок от в тебе? Можливо, щось, щось було таке, що екстремально там тобі дов... або дуже, або дуже довго тобі доводилось домовлятись про те, щоб зробити той чи інший кадр.
Нормально. А, ти про фотографію, бо я, наприклад, друкарню вчора мучилася з друкарнею, я не, я не була впевнена, що воно буде вчасно.
Так, так.
Тепер цілий тиждень то все так довго було, але все сталося якнайкраще, і тепер ну, маємо те, що маємо.
Ну, розкажи, будь ласка, скільки, а, що по чому, так, щоб люди могли зорієнтуватись приблизно, скільки брати з собою грошей.
Вартість?
Так.
п'ять гривень листівка.
Демократично. І її можна відправити, тобто там є ззаду, ану покажи.
Звичайно, такі вони. Це новий дизайн, це старий дизайн, тобто кожна. Тобто, да.
Угу.
Я не знаю, як там, що видно, <laughs> все файно.
Видно, дякую тобі велике. А, все тобі.
Безсовісний.
Тобі вдалої торгівлі, щоб все було добре.
Дякую.
Ось, і щоб покупці не проходили, а зупинялися.
Дякую. Коли, коли... Да. Добре, <laughs> добре, дякую, треба.
Все, щасливо.
Коли ти, коли ми йдемо, да, привіт. Коли...
Ой, йдемо, йдемо.
Ні, коли ми йдемо десь вгору.
Підемо, але це не для прямого ефіру. <laughs> Ну, не треба розкривати карти. Все, пока. Отже, бачимо, що і знайомих, про яких я казав, а, і зовсім незнайомих людей. Доброго дня! Прямий ефір, канал Чернівецький промінь. Маєте унікальну нагоду розказати про свої вишиванки, а, і які вони, що вони, звідки, можливо, про узорчики. От, наприклад, які це узори, з якої області, де вони характерні, притаманні.
Е, Узори наші космацькі, сільський район.
А це, а це які... Угу.
Е, ну, це все ручна робота. Ми вишиваємо. Що ще?
От цей процес, чи він є такий якийсь інтимний? Тобто треба якось усамітнитися, якось з чистими думками, помислами. Там.
Ну так, так, треба підобрати узори, які підходять, такими вишивати, не куди-небудь вишивати. Хрестик за хрестиком.
Скільки зазвичай триває робота над вишиванкою, там, чоловічою, жіночою?
Тиждень, півтора.
От розкажіть, можливо, є якісь у вас такі самі улюблені моделі, які би ви, ну, от хотіли, наприклад, привезли щось, якусь новинку, так, цього року?
Ну, новинка біле по білому. Такий сучасний е- узір.
Угу. А щодо цін, ми розуміємо, що ручна робота, вишиванки – це зараз дорого, ну, приблизно від і до, якщо можна.
Е, чоловічі від чотириста п'ятдесят і вверх, і жіночі так само від чотириста теж вище.
Угу. Зрозуміло, дякую вам велике. Ще прошу оператора показати. Отже, будемо підніматися а, нагору. Ось йдемо туди, в ту сторону. Нагадаю, що це пряма трансляція, канал Чернівецький промінь. Ми показуємо сьогодні всі події, які відбуваються в місті, всі найцікавіші, наголошую, події, пов'язані з святкуванням шістсот сьомої річниці з дня першої письмової згадки про місто Чернівці.
Власне, ми бачимо з цього, з цієї точки, прошу показати, що Чернівці святкують і, незважаючи на те, яка ситуація економічна, складна в державі, в місті, взагалі у кожної родини, люди приходять, щоб просто відпочити. Хочу також нагадати вам, що ми працювали в прямому ефірі. Для вас були сьогодні впродовж дня оператор Максим Демко і я, Павло Монахов. Побачимось на каналі Чернівецький промінь. Слідкуйте за нами далі.